Так, відео називається "Як скинути блокування половини екрану на zeekr, на автомобілі zeekr, zeekr сім X". Е, м, Думаю, що це можливо так і працює на інших zeekr. Зараз вам покажу, перезапустив автомобіль е, двома клавішами зажатими. Ну, це вам як для прикладу чисто. Зараз дивимося, система перез- перезапускається, і зараз повинно нас нібито як викинути помилку блокування екрану. Як розповідають, що неможливо там автомобілем користуватися, бо там у вас буде заблоковано. Це все там, це, це проблема. Так, тут нас просить включити геолокацію, це ми все відміняємо. У мене автомобіль не перепрошитий е, на англійську, ні на, ні на яку мову. Е, так. Що ми робимо? Просто здвигаємо шторку донизу і включаємо темну, темну тему. І що ми бачимо? У нас екран розблокований. Все. Проблем ніяких немає. Переплачувати лишніх п'ятсот там, чи чотириста доларів, чи скільки там зараз просять, ну, смисла немає. І така помилка у вас буде вискакувати там, ну, не знаю, ну, можливо, там раз в місяць, можливо, раз в два місяці. Просто пальцем здвинули донизу і поміняли тут тему з білої там на чорну, з чорної на, на білу, з якою вам, якою вам зручно користуватися. І все, у вас помилка вискочила. Користуйтесь.